Автор відео засуджує всі погані речі, які були сказані в цьому відео, усе, що вам не сподобається, і т.д. Це відео зроблено розважально всі не хейті якогось особистості, чи не вигадані і не несуть цілі ненависті чи якогось там хейти. Тому не ображайтеся, не сприймайте відео серйозно, близько до серця, просто дивіться відео, насолоджуйтесь відео, насолоджуйтесь відео, не хейті, розважте та розповісти історію про те, у що вірили вікінги, варяги або нормани. І так як ця тема трохи вибухово небезпечна, ми будемо ставити дисклеймер. Якщо у вас є якісь питання, тоді писати коментарі, відповім на кожен коментар. Автор не засуджує всі організації, автор поважає всіх і вся бла-бла-бла.
Вікінги, варяги або ж нормани. Різні народи Європи знають їх під різними назвами. Вони були варварами, вони без страху в очах йшли у свій останній бій. У що вони вірили, щоби так безстрашно сражались? У них дуже цікаві міфи, історії, та й просто їхня віра дуже цікава. Ну, як мінімум тому, що вона була придумана під бойовими грибами.
Добрий день, шановні вікінги. І нещодавно до мене прилетів Ворон Вотана та розповів те, що воїнам зі сто десятої окремої механізованої бригади дуже треба допомога на те, щоб полагодити два дракара для евакуації, тому що кажуть, що під дрони трохи підбили два дракара, які евакуйовують трьохсотих, тому треба ваша допомога. Усі реквізити будуть під цим відео. Почнемо це відео з анекдота, да, анекдот. Молода європейська пара в якийсь момент вирішила завести собі дітей. Вони обійшли усіх лікарів Європи. Вони навіть обшукали усі сайти в Гуглі. І от на одному з сайтів одна людина дала їм пораду. Вам, коротше, треба відправитись у гори Карпатів на Закарпаття. І там є один мудрець, який зможе вам допомогти. Вони приїхали туди, шукали його тижнями, місяцями. І от в якийсь момент вони його знайшли. Вони питають: мудрець, ви можете нам допомогти? Він подивився на них, думає і відповідає: мужики, ви що, їбануті? Хто такі вікінги? Коротше, це були такі тіпочки в Скандинавії, які в якийсь момент вирішили: так, а що нам робити? Нам скучно в Скандинавії. Вони взяли дракар, вони просто поплили на ньому куди-небудь. По ітогу, це закінчилось тим, що вони підкорили пів Європи і доплили до Америки. Тому да, наші слони скандинавські відкрили вашу Америку, а не оті от ваші іспанці. А, да, потужно, потужно. А ще у вікінгів була своя шедеврова письменність у виді рун. Вони без страху йшли у бій. Усе просто, у них була така віра. Якщо ти загинеш в бою, то після смерті ти там не до Бога йдеш. Ти, коротше, попадаєш в таке місце, де ти можеш усе весь час просто е, пити мед незвичайний і робити все, що хочеш. До речі, вікінги навіть приймали участь у хрестових походах. Ну, точніше, не самі вікінги, а їхні нащадки нормани. Тому можна сказати, що вони у другій степені базовічки. Ну, а якщо подробніше, то у Реконкісті, у першому хрестовому поході.
Коротше, в скандинавській міфології світ з'явився з нічого. Існувала просто така пустота під назвою Гінунгап. Коротше, на протязі наступних трьох хвилин цей бро буде пояснювати увесь лор створення скандинавських світів, але я це все зараз швидше розповім, ну, щоб вас не затримувати. Коротше, існувало спочатку два світа – Муспельхейм, вогняний світ, і Ніфельхейм, крижаний світ. І між ним була оця от пустота. І в якийсь момент ці два бро зустрілися, і з цього вийшов велетень Імір. А ще разом з ним народилася корова Аудумла, яка годувала його молоком. Ще вона любила лизати крижанки. До речі, з цього вона випадково створила першого бога бурі, який став прабатьком богів. Згодом від бурі народився Бор, його діти Одін, Вілі та Ве вбили Іміра, з його тіла вони створили світ. Ну, якщо точніше, то із його плоті землі, із його крові моря, із кісток гори, із волосся дерева, із черепа небо, із мозку хмари, з його брів стіну навколо світу людей. Ну або ж Мідгард. Сонце, місяць і зорі вони створили з іскор Муспельхейма. А після створення світу Одін з братками вирішив, що треба засілити людьми, тому створив скандинавського Адама та Єву, а якщо бути точніше, то Аска та Емблу. І це все він розмістив та пов'язав на дереві Ігдрасіль, або ж, ну або просто дерево дев'яти світів. Взагалі, скандинави малювали усі свої світи, їх було дев'ять штук. У вигляді дерева. Центральний Мідгард, ну це база, ба, база. Асгард, Вальгала, це, коротше, те місце, куди попадають ті, хто загинули в бою. І під час Рагнарьока вони будуть воювати за Одіна. Ванахейм, світ ванів. Вани, до речі, у скандинавській міфології жили на північному узбережжі Чорного моря. Хм, навіть не знаю, на що це може указувати. Хм. Е, Свартерхельм – це світ гномів. Да, гномів. Тебе теж, якщо ти гном, там такий от малесенький.
Хельхейм – це світ звичайних мертвих, які загинули не під час бою, а просто там від причин, типу там впав, чи від старості, чи від холоду, чи від ще чогось. Муспельхейм – це місцевий ад. Йотунхейм – світ великанів, от, от таких от великанів, ну, як я майже. Ніфельхейм – це світ льоду, криги, снігу. Ну, коротше, це що, та сама Гіперборея? А, до речі, да, вікінги, вікінги, або ті, хто їх романтизують, пишуть про них і так далі, вважають, що вікінги прийшли з містичної країни, Гіперборея. Де ж вона знаходиться? <gasps> От дивіться. От зараз покажу. От, мапа світу, тут Бразилія, океан Атлантичний. І от, от тут от, так, Європа, Норвегія. Що це? Це Гіперборея! Це Гіперборея, це Гіперборея. У, Гіперборея, ура, ура, я знайшов її, люди, я знайшов її, ось. Гіперборея – це містична північна країна в давньогрецькій традиції, що вважається місцем вічного щастя та гармонії.
Ok, mi gente, bla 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 bla
Bla bla bla bla.
Да, ну конечно, п'ять хвилин ще відео розтягувати не дуже хочеться, тому я вам зараз швиденько за хвилинку це все поясню. Але я зараз розповім про дев'ять основних богів та Рагнарьок, а якщо брати усіх богів, то їх дуже-дуже багато. Почнемо ми з брата та сестри Фрейра та Фреї. Фрея – богиня любви, краси і чаклунства, а Фрейр – бог родючості, миру і врожаю. Вони обидва вани. Це батько Одін, який, до речі, дуже любив тварин, у нього аж було два ворона та два вовка, який по факту створив весь цей світ. Загине від рук, а точніше від лап Фенріра, це син Локі. До речі, про Локі, дуже цікавий тип, по факту пранкер, який крав Мьольнір, який був одразу і за богів, і проти них, який одного разу перетворився на лошадь, після чого пішов гуляти, після чого народив одного коня з восьмью копитами. До речі, у нього були дуже цікаві діти. Наприклад, Гель – це володарка підземного царства мертвих. Світова змійка Йормунганд, да, великий вужик, дуже великий. А ще вовк Фенрір. До речі, саме цей вовк вб'є Одіна під час Рагнарьока. Та й взагалі сам Локі почне Рагнарьок тим, що вб'є Бальдера. А Бальдер – це син Одіна, бог світла, краси та чистоти. Хеймдаль – це був страж Асгарда, ну точніше не самого Асгарда, а мосту Біврьоста, який з'єднує світ богів з Мідгардом. Саме він по пророчеству уб'є Локі. Тюр – це скандинавський бог війни, який під час Рагнарьока поведе війська опозиції на Одіна.
Тор – один з наймогутніших богів скандинавської міфології, бог грому, блискавок і війни, захисник людей та богів. А ще у цього бро є великий молоток під назвою Мьольнір, яким він вбиває велетнів і всяких різних поганих ребяток. Ну а ще він як бумеранг після кидка повертається до нього в руки. Рагнарьок – це кінець світу, під час якого відбудеться грандіозна битва між йотунами, велетнями та асами, богами, по ітогу якої загине майже усе, що існує на землі, окрім двох людей, які спрячуться у священному лісі. Ну а ще виживуть пару богів, зокрема Відар, син Одіна, і Валі. Ну і згодом вони знову відродять світ і все буде нормально. Ну а вже під час Рагнарьока Одін битиметься з Фенріром і загине від нього, Тор уб'є Йормунганда, але потім загине від нього Локі та Хеймдаль уб'ють один одного, та ще вогняний великан Сурт підпалить світ своїм палаючим мечем. Взагалі можна розповісти ще й про слов'янських богів, наприклад про Перуна, але про це вже не зараз, колись потім.